Вітаю, друзі. Ну що, знову можна сказати, а я попереджав, хоча відверто це не зовсім про мене. В ефірі зі мною Віктор Бобиренко заявив, що Єрмак летить до Лондона і всі справи, які там будуть відбуватися, це тільки мішура для того, щоб прикрити справжню мету Єрмака. А він хоче поспілкуватися з Залужним, зробити пару фоточок поряд з ним, щоб показати, бачите, я і Залужний, ми разом, ми майже одна команда, тому що напередодні з'явилися чутки про те, що Єрмак хоче переконати Залужного приєднатися до команди Офісу президента, стати або головою ер ен бе о, або прем'єр-міністром, або взагалі повести команду Зеленського і Єрмака на вибори. Перший номер, ну, замість Корнієнка, або замість Арахамії, або замість Шуляк. Ну, така собі заміна, я хочу сказати. Я взагалі вважаю, що як для генерала Залужного, то це замало. А як для посла е, України у Великій Британії, то це забагато. Тому дуже дивна пропозиція, але сталося все саме так, як і сказав Віктор Бобиренко. До речі, він дуже часто а, прогнозує ті речі, які відбуваються. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли він спрогнозував, що Зеленський буде президентом, я реготав, всі інші теж. Але потім щось було не дуже смішно. Більше того, а, його прогнози майже завжди реалізуються. А зараз він прогнозує, що Зеленський президентом в другий раз не буде. І я не буду навіть сумніватися в тому, що Бобиренко правий. А зараз по факту, дивіться, от вона, та фоточка. Ну, що можна сказати, бугага? Тому що ми побачили фоточку Єрмака поряд з Залужним у Лондоні, як і сказав зранку в моєму ефірі Віктор Бобиренко. Єрмаку ж треба показати суспільству, що він поряд з лідером народних симпатій, трохи приторкнутися до лідера народних симпатій і а, перетягнути на себе хоч щось. Але в випадку Єрмака так не буває. І, до речі, з'явилося це фото на каналах близько до Офіса президента. Саме вони почали розповсюджувати. Але тут, як завжди, чудовий фотограф на вагу золота. Так спіймати оце зачухане, неголане в, ну, не знаю, як от сказати, лідер нашої дипломатії, бо саме він очолює завжди всі ці перемовини і все інше, і поряд з ним головком. Дивлячись на цю фотку, в мене з'являється єдине запитання. Це ж той самий випадок, коли чувак, який жодного дня не був на лінії боєзіткнення, в тактиці, хоча на ньому вона виглядає як пижама, а, а поряд головком в галстуці. І головком виглядає в краватці, ну, відверто гармонійно. А той в пижамі виглядає як якесь, не знаю, ну зачухане, ну, диво в пір'ях. Інакше не скажеш, це якийсь, якийсь шапітолій. Інакше, ну, не можу навіть це охарактеризувати. Але найцікавіше, що ми бачимо, що вони навіть от хотіли зробити фоточку, хотіли швидко її викласти, і вони це зробили, навіть не побачивши головне – погляд Залужного, в якому дуже добре читається стільки тепла та любові до головного завгоспа країни, що навіть смішно. Так, на цьому фото все можна побачити. Але як же недолуго виглядає Єрмак поряд з Зеленським, Залужним, вибачте. Хоча і поряд з Зеленським він виглядає так само недолуго. В цій ситуації мене і посмішило, і потішило навіть не те, що Бобиренко вгадав або спрогнозував, а те, що вони настільки примітивні, що навіть після того, як Бобиренко озвучив це в мене в ефірі, все одне не змогли відійти від свого плану. Ну тому що в них все просто. Вони завжди планують максимум на день, а на місяць, на рік, набагато більше часу <laughs> в них не вистачає, а не мізків, а не досвіду. Гаразд, давайте по-іншому поговоримо. І так, ми бачимо, що Єрмак, подивившись на рейтинги, захотів переконати Залужного, щоб той пішов з ними. І що він йому пропонує? Він пропонує йому якусь чергову посаду, після якої вони, всі ж знають, його викинуть, бо так вони завжди і роблять. Вони використовують людей, а далі до побачення. Так, так, до побачення телебачення, що у мене інакше і не роблять. І він йде тим самим кроком. Але мене цікавить інше. А навіщо це Залужному, який, по-перше, абсолютний лідер рейтингів. По-друге, всі розуміють, що в деяких моментах він може навіть виграти в першому турі. Але найцікавіше, що Залужний взагалі не каже, буде він приймати участь в виборах чи ні. Бо він сказав вже колись, спочатку треба перемогти у війні, а потім вже займатися політики, політикою. І, до речі, це ж коли він ще був головкомом, він сказав, політику варто хотіти перемогти у війні проти Росії більше, ніж на виборах. Але це не про нашого президента, який дуже хоче знову стати президентом. Ну, та ж так хоче, що не може. Але не, не зможе. І не буде. І більше того, вже зрозуміло, що і він, і всі інші, вони будуть Так, на звалище історії. Це наслідки їх дій. Коли президента під час початку війни підтримували більше дев'яноста відсотків, це було зрозуміло. А коли президент почав розочаровувати людей, зрозуміло, чому вони відмовляються його підтримувати. Але зараз технологи вирішили, а давайте інакше, давайте запустимо БЕРЛАГУ. О, вибачте, ні, це не берлага, це значно цікавіше, це Єрмак. І знову подивіться, як виглядає Єрмак на цій фоточці. Ну, відверто, таке відчуття, що його тільки що там розтормошили, він прокинувся і щось намагається там розповідати. Я розумію, що кросівки, фліски, тактики, все інше легше носити. Ну і продюсер, який і залишається продюсером, хоча і главним схематозником або рішельє країни, не розуміє, як він виглядає. Особисто не розуміє, як він виглядає на тлі нашого посла. Виглядає він так, що ганьбить Україну. Якщо ти представляєш себе щось, то, будь ласка, і Україну представляй як людина з посадою. Хоча яка в нього посада? Він же завгосп. Та людина, яка відповідає, з ким буде зустрічатися Зеленський, як він буде зустрічатися, організовувати йому зустрічі, закуповувати бумагу, степлери і не забувати, щоб кава була завжди в кавоварці. А він, бачите, він хоче бути рішельє. Хоча, відверто, багато хто на Банковій каже, що він хоче бути президентом. Хоче, але ніколи не буде. Не тому, що рейтинг ніякий, ні. Не тому, що шанси його стати президентом України а, трохи менші, ніж шанси того, що, м- не знаю, що в добі стане п'ятдесят шість годин. Е, скоріше збільшиться тривалість доби, ніж Єрмак стане президентом. І це вже непогано. Але, повертаючись до всієї ситуації, можу сказати головне. Коли ти дивишся на оце одоробло, яке нещодавно презентувало фільми, а сьогодні хоче вирішувати судьби країни, і доля країни справді, справді, через дії Єрмака, Зеленського, Татарова і всіх інших, дуже зараз не визначена, скажімо так, доля країни. І от вони, він приїхав для того, щоб загітувати Залужного, а Залужний не може зрозуміти, чого його агітують, коли він виконує свій функціонал, коли Британія потужно допомагає Україні, коли питань до Залужного як до дипломата немає. До речі, до нього ж не було питань, коли він був головкомом, пам'ятаєте? При ньому ми кожен день дивилися нові звільнені території, нові звільнені міста, селища, а після його зняття, ну, можна подивитися, що відбувається. До речі, Він попереджав про те, що так і буде. Але хто ж його слухав? І тоді ж прибирали людину, в якій рейтинг був більше, ніж у Зеленського. До речі, рейтинг у Залужного зараз знову значно більше, ніж у Зеленського. Але це не тому, що Залужний щось таке робить, це тому, що Зеленський нічого не робить, а те, що робить, визиває ганьбу і огиду. Тому не дивуюся тому шоу, яке ми побачили. Приїзд Єрмака, роздача діточкам подарунків поряд з Залужним, сидіти поряд з Залужним, фоткатись поряд з Залужним і викладати потім все це на ОПшних каналах. Це було так спрогнозовано, це було так примітивно. Це, це як завжди. Все дуже просто. Від Офіса простих рішень іншого не треба чекати. Але Сергуня Лещенка всім пояснить, що це все супер. В будь-якому випадку ми бачимо, що шоумени нічого окрім шоу і не можуть запропонувати. Отут нічого дивного. Замість дій по стабілізації фронту черговий план, шоу або відосик. А Україні потрібно геть інше. І це сто відсотків не Зеленський, Єрмак, Татаров, Лещенка, Подоляк та вся інша камарілля разом з Безуглою Арахамією у владі. Тому крокуємо до своєї мети і після війни проводимо вибори. Вибори, які допоможуть відродити Україну. Бо з цими, як я і попереджав, ані в НАТО, ані в Є С ми не будемо. Але якщо вони б залишилися при владі, а ми пам'ятаємо, що Бобиренко сказав, що вони не залишаться, тому що програють вщент. Так от, якщо б вони залишились, Україна програла б найбільше. І не було, не було б ніякої України. А нам це не потрібно. Крокуємо до перемоги і до змін. І все буде Україна. Па-па.